Чи справді Україна та США досягли домовленостей щодо постачання ракет «Атакамс» без обмеження дальності дії?
Ні, на жаль, я не бачу цього, але я бачу, знаєте, як ото світ в кінці тунелю все ж таки якийсь з'явився, і ніби ми не отримаємо найближчий час ті ракети «Атакамс», ми не отримаємо от те, про що вони ніби домовилися, але тут якісь таємничі процеси, в яких все ж таки нам щось таке класне дадуть і щось чимось класним ми зможемо користуватися. Чи будемо ми використовувати ракети «Атакамс», про які нібито домовилися? Ні. Ні, але щось класне і не менш потужне ми отримаємо. Але чомусь таємниче. Оце воно як в таємниці воно буде триматися, розумієте? Ну, тобто про це розповсюджуватися не будуть. Але тема з атакамсами – це тема по магу. Це тема, яку треба педалювати, якою треба маніпулювати, і тема, яку потрібно демонструвати. Поки паралельно в таємничих процесах ми отримаємо щось інше, але те, що нас захищає. Тож не атакамсами єдиними, знаєте.
Чи вдасться на 3 місяці стабілізувати ситуацію на Сході за допомогою військової допомоги від Америки?
Дві відповіді. Значить, перша відповідь. Чи покращиться ситуація на Сході? Вона покращиться, і над цим вже працюють, вже є розуміння, яким чином це зробити. Сходу, я кажу, тут потрібно приготуватись, до щось туди буде летіти і буде багато бавовни. Це по-перше. І бавовна вже буде розлітатися по певним локаціям, відомим, вбитим і пронумерованим, скажу я так, тому що в нас вже є розуміння, куди потрібно що відправити, аби ситуацію перевернути і змінити. Чи пов'язано це з тією допомогою, яку ми сьогодні чекаємо? У нас щось є. Ну, тобто ми щось чекаємо так, але вже щось є, аби цим змінити. Тож ми вже щось отримали, ми вже щось маємо. Тому що мені тут тема Сходу, стрімкі події, які будуть розвиватися. Тож найближчим часом ми будемо спостерігати, як на Сході відбуваються зміни. Так. І це зміни, знаєте, не саме на фронті, ну тобто це не зміни на лінії протистояння, а це, ну, щось важке далеко летить і змінює ситуацію. Да.
Чому омбудсмен Дмитро Лубінець закликав українців не світити імена полонених на мітингах?
Тому що ми даємо ворогу інструмент маніпуляції, тому що ми даємо ворогу можливість не просто ефемерними якимось людьми захищати і, знаєте, маніпулювати в наш бік, а вони знають імена та прізвища, тож коли ми закликаємо звільнити того полоненого чи іншого полоненого наших військових, то ми ніби, знаєте, звертаємо увагу ворога на тих полонених саме для того, аби зберегти їхнє життя, краще це тримати в нерозповсюдженні і імена, і прізвища, тому що будь-який полонений, неважливо, написано його прізвище на табличці чи постері, да, його рідних, які хочуть його повернути. Це, по-перше, це ускладнює йому перебування там, де він перебуває. Тож краще тримати це в таємниці і не розповсюджуватись, бо ворог наш найпідступніша тварина, яка існує в цьому світі.
Чи справді Зеленський покладає величезні надії на саміт миру в Швейцарії?
Да, покладає. Він так, він не просто покладає, він навіть впевнений, чи то йому пообіцяли, чи то йому натякнули, але тут дійсно наміри і плани про те, що я там щось отримаю. Ну, тобто отримаю обіцяне, отримаю якусь згоду. І там на саміті ми, до речі, Зеленський і представники ще двох країн дійдуть якоїсь спільної згоди, чи з чим повернеться. Це навіть не стосується саме бойових дій, а це навіть більше йде про те, що створювати щось сумісне. Тож цей саміт, чи буде задоволений все ж таки Зеленський відвідуванням цього саміту? Давайте так спитаю. Не зовсім. Тобто він покладається, він очікує певні, як це, фінали. Ну, тобто він очікує щось отримати на цьому саміті, дійти якоїсь згоди. І справді згода буде, але буде якось по-іншому, і вона буде більш спрямована на відтворення, на співпрацю і на... Ну, тут, знаєте, тут ніби поля засівають. Ну, тобто це коли сьогодні робиться, а згодом колись воно дасть плоди. І от така буде все ж таки, цим закінчиться зустріч.
Чи справді планується звільнення низки міністрів найближчим часом?
Да, тут справедливість вже над ними активно веде свої дії. Тут вже комусь пред'явили, що він на вихід іде. І мені чомусь так цікаво, ніби, знаєте, ніби парами чомусь будуть звільняти. Ну, тобто не по одному, а якось от чомусь парами. Ну, не знаю, можливо, там міністр і помічник, або там міністр і замміністр. Ну, от щось таке буде парами, і це буде досить скоро, і рішення вже прийняте. Ну, тобто ці питання вже вирішені, залишилось тільки дайте часу, аби їх втілити. Як це для нас, як це вплине на Україну? Це правила, все. Як це вплине на Україну? Це дасть нам нові вектори для вирішення питань. Ну, тобто це як пошук нових виходів, пошук нових альтернативних варіантів вирішення застарілих питань, тому що тут звільняти будуть все ж таки за неспроможність. Тобто я не можу сказати, що тут за корупцію всі полетять чи всіх посадять, а першими підуть ті, хто ну, от саме за бездіяльність, за якусь, знаєте, таку хибну заяву чи хибні обіцянки. Ну, тобто, от тих, хто голосніше за всіх кричав і голосніше за всіх обіцяв і більше за всіх на себе брав, оті підуть першими, але звільнені будуть, да.
Чи справді росіяни спеціально обстрілюють Білгород, щоб звинуватити потім Україну?
От сказати, що вони обстрілюють Білгород тільки для того, щоб звинуватити Україну, ні. Це все ж таки знову мені показує карта тактики, карта ведення, карта правил і карта відходу. Тож це як можливості якісь додаткові вони для себе цим створюють. І, до речі, не тільки росіяни обстрілюють Білгород, ще звідкись летить, фіг знає звідки.
Чому росіяни знову зосередилися на будівництві фортифікаційних споруд в Криму?
Чому росіяни знову? А мені от мені, знаєте, мені як показувало з самого початку, коли вони там рили оці 70-кілометрові окопи, коли воно ці зуби дракона крізь везли. Мені кожного разу показувало, воно їм не допоможе взагалі. Тактика буде інша, це не знадобиться, це, що вони роблять, це ніби, як знаєте, добре, давайте глянемо, чому вони знову почали активно намагатися створити ілюзію захисту. Да? Ну, тобто ми не сидимо, чекаємо, а ми тут люди працюють, люди в курсі. Давайте так, чому? Імператор перевернутий.
Вони знають, що на Крим насувається башта, вони про це знають, тому що їм робити? Вони не можуть просто спостерігати. Ну, тобто це, по-перше, створити видимість, ну, тут карта демонстрації, тут карта, чи дійсно вони вірять в те, що вони зможуть таким чином захиститись від розплати. Ні, це от тут дійсно, тут імператор дає наказ, ну тобто є людина, яка якось бачить цю ситуацію, і просто сидіти без діяльності якось буде тупо занадто. Тож вони якось займають своїх орків, аби створювати оту ілюзію захисту та активної підготовки до безпечного перебування. Тому що ми ж розуміємо, що скоро ж у нас сезон, але сезону не буде, бо щось туди летить з небушка. Тож хай готуються.
Чи буде Угорщина блокувати виділення 2 мільярдів євро від ЄС для України?
Ні, я не бачу, щоб вони блокували. Якась суєта навколо цього питання буде. Чи зможе Угорщина вплинути на отримання нами цих коштів? Ні, не зможе. Тут навпаки, знаєте, тут не то, що вони будуть блокувати, а вони ніби будуть намагатися і собі щось залишити, знаєте, ну тобто відкусити шматочок, отримати так само щось для себе. Але сказати, що вони будуть блокувати, ні, тут більше схоже на уповільнення та використання цих коштів на свою користь задля отримання якихось нововведень для своєї країни. Не дуже зрозуміло, певно, я сказала. Тобто вони будуть не зупиняти, а вони будуть як затримувати. От. Але затримувати з таким дальнім прицелом. От. Да, ну тут умови, тому що це ми не зупиняємо, ми не припиняємо, ми не заважаємо, але ми хочемо викрутити щось і для себе, а ці кошти є таким, ну, комфортним інструментом в наших руках, і ми можемо якось маніпулювати, от ми і будемо це робити. Тож затримки я не бачу все ж таки, але спроби маніпуляцій вони будуть.
Чи отримає Україна рекордний за обсягом пакет військової допомоги від Британії в травні?
Чи отримає Україна рекордну допомогу від Британії? Ні, не отримає. На жаль, не бачу, що отримає, тому що, по-перше, я переглянула взагалі умови тієї допомоги, тому що не отримає і добре. Чи буде допомога, фінансова саме допомога від Британії у травні? Ні, я, на жаль, не бачу.